Любі, всім привіт! Несподіване відео. Я хочу поговорити про матч Кубка Америки, тому що про цей турнір ми якось взагалі, по суті, не говорили. Ось, якщо бути точніше, то взагалі жодного відео навіть в мене не було. Ось, але все-таки про деякі матчі будемо казати. Ну, в цілому тут будуть більше про збірну Бразилії, про Аргентину, да, там про Уругвай. Тобто про такі команди, які вважаються фаворитами на цей Кубок Америки. Ось більше про ці команди тут будуть відео. Турнір, можливо, не такий, як чемпіонат Європи, да, але все-таки є на що подивитися, і, в принципі, турнір доволі цікавий, як не крути. Да, він менше, ніж чемпіонат Європи, він і коротший, ніж чемпіонат Європи, але все-таки. Парагвай і Бразилія. Парагвай Бразилія 1-4. Бразильці, давайте по порядку, да? По групі пройдемося. Взагалі в цій групі ще Коста-Ріка та Колумбія. Ну, бразильці з Коста-Рікою зіграли 0-0, домінували, але, в принципі, таких то моментів бразильці з Коста-Рікою не мали. Ось, ну, Парагвай програв Колумбії 1-2. Ну, тобто, або 2-1, тому що Колумбія була господарем. Ось, вони перемогли 2-1 парагвайці, взагалі колумбійці там взагалі з першої позиції вже вийшли, і взагалі колумбійці та бразильці, забігаючи наперед, вже там гарантували собі вихід далі. Нагадаю, що тут тільки дві команди виходять, якщо на чемпіонаті Європи, то ще третя може команда вийде, то тут ні, тут тільки дві команди, но Коста-Ріка та Парагвай вже точно вилетять. Тобто колумбійці та бразильці гарантували собі вихід далі. А ще по поводу цього матчу, да, який відбувався учора. 4-2-3-1 у Парагвая, Марініга в воротах, Альдерета, Бальбуена захисники, Еспінсона, Веласкес по флангах, Кубас, Вільясенте центральні опорні захисники, Енсіно, футболіст Брайтон Альбіон, ви прекрасно, думаю, ви знаєте, Роберто Де Дзербі його тренував, центральний атакувальний півзахисник, Бобаділія та Мігель Альмірон, Альмірона ви також маєте знати, футболіст Ньюкасла, футболіст з англійської прем'єр-ліги, і Арсе у нападі. Бразильці 4-2-3-1, Алісон Беккер в воротах, Едер Мілітан, Маркіньос захисники, Даніло Вендел по флангах, Сілва, Бруно Гімарайнш, центральні опорні півзахисники, Лукас Пакета, центральний атакувальний півзахисник, Віні та Савіо по флангах і Родріго у нападі. Ось. Бразилія з перших секунд непогано бразильці розпочали, але я вам хочу сказати, що моменти були на перших хвилинах, да, Бразилія розпочала непогано, більше володіла м'ячем, але парагвайці створювали моменти, там Алісон Беккер вступав в гру на перших хвилинах, пару непоганих моментів парагвайці створили, забити, правда, їм не вдалося.
Ось. А переломили взагалі перший ось м'яч, який Віні забив, і взагалі до цього м'яча Вінісіуса Жуніора бразильці ще пенальті заробили, Лукас Пакета його не реалізував, повз ворота пробив Лукас Пакета. От, то Парагвай, в принципі, перші хвилин 30 вони були абсолютно рівними. Да, можливо, бразильці трішки більше володіли м'ячем, але парагвайці, в принципі, мені дуже сильно сподобалося. І мені так навіть здається, що навіть трішки більше моментів навіть парагвайці створили у перші півгодини. Але все переломив гол Віні. Ідеально взагалі розіграли бразильці. Ось це перший їхній м'яч Віні там забив, там Лукас Пакета віддав гольову передачу, ідеально взагалі віддав Лукас Пакета. Ну, а Віні так вийшов, десь трішки воротаря обіграв і забив Віні. Відкрив рахунок футболіст мадридського Реалу, який просто в огні. І якщо бразильці взагалі виграють цей Кубок Америки, і Віні буде провідним футболістом, він вже оформив дубль, ну, мені здається, що золотий м'яч точно має отримати Віні. І, звичайно, ще там Джуд Беллінгем, да, там збірна Англії там щось не виглядає. Потім Савіо забив, була атака від бразильців, Родріго накрутив одного, пробив, воротар Парагвая нібито відбив, м'яч відскочив к Савіо, Савіо порожні ворота м'яч добив, зробивши рахунок 2-0 футболіст каталонської Жирони. А потім ще Віні забив на 45 плюс 5, бразильці втекли в контратаку, Родріго на швидкості обігнав захисника, захисник там потім вибивав м'яч, вибив Віні, Віні на швидкості летів на м'яч, захисник Парагвая його вибивав, але влучив Віні, і Віні забив. Курйозний гол, але Віні оформляє дубль. І взагалі Віні герої. На третій хвилині другого тайму парагвайці забили, Альдерете з метрів 27 забив один із красивіших, можливо, м'ячів на цьому Копа Америка. Ідеальний удар в дальній кут. А ось, ну, бразильці потім ще пенальті зароблять, і Лукас Пакета холоднокровно переграє воротаря, розведе його по різних кутах і зробить рахунок 4-1. Ну, парагвайці потім нічого такого не створять, тому що бразильці потім спокійно доведуть справу до логічного кінця. Там ще й вилучення Кубас отримає. Ось. Тобто в цілому парагвайці дали гідний супротив, 15-17 це удари, по 6 в площину, невеличка перевага Бразилії по володінню 55 на 45. Ще 4 кутові, тобто невеличка перевага така Бразилії, тобто це був більш навіть рівний поєдинок, але бразильці свої нагоди реалізували. Парагвай мав дві гольові нагоди і дві гольові нагоди змарновані. Ось у бразильців було 5 гольових нагод, а одна опущена, це якраз не забитий пенальті, да? Від Лукас Пакети.
По точності передач парагвайці були непогані, 84%, да? 391 передача, 331 точна, 45% володіння, у бразильців 55% контролю, 85% точність передач, 476 їх було, 407 точні. По офсайдах тільки один офсайд був у матчі. З 15 ударів парагвайці нанесли 6 в площину, 7 повз ворота, 2 заблокованих ударів. Ну, бразильці, в принципі, 17 пробили 6 в площину, 8 повз ворота, один удар був в поперечку. Ось, якщо я не помиляюся, звичайно, що. І 3 удари були напросто заблоковані. По відборах краще, до речі, був Парагвай. 5 сейвів, до речі, зробив Алісон. І це, до речі, показова статистика. Алісон, насправді, тому по рахунку 1-3, там Вальмірона був момент, коли підкручував м'яч в дальню дев'ятку. То Алісон там такі хороші сейви зробив, я вам хочу так сказати. Воротар Парагваю 2 сейви зробив, 4 по 14 вніс м'яча, 9-6 по перехопленнях. І більш трішки валили бразильці. 13 порушень, 3 гірчичника, 3 жовті картки. У Парагваю 12 порушень, 2 жовтих та одна червона картка. Найкраще буде для мене особливо Віні. Особливо Віні, людина оформляє дубль, я би потім ще би Алісона би поставив би, який, якщо б не ці сейви Алісона, якщо б Парагвай тоді б на перших хвилинах би забив би, Бог його там знає. Що там би було б, тому Алісон також молодчинка. Хороший виступ від воротаря Ліверпуля. Взагалі Алісон для мене один з найкращих воротарів світу, якщо взагалі не найкращий. Тому що ті сейви, які вчора робив Алісон, він просто довів вкотре, що він один з найкращих на своїх позицій. Ось. Бразильці одні з фаворитів цього Кубка Америки. Ось таке в мене перше відео. Ну, про Кубок Америки тут буде мало відео, тут взагалі тут буде Аргентина, так, Бразилія, там Уругвай, ну, тобто тут тільки Бразилія, по суті, та Аргентина, да? По суті, з цими двома командами будемо тут знімати відео, можливо, трішки, я ж кажу, про Уругвай, про Колумбію, про такі команди, які також можуть здивувати. Це Колумбія, напевно, Уругвай. Ось, але в цілому тут бразильці та аргентинці в нас будуть, тому що вони справді головні фаворити Кубка Америки. Бразилія виходить з другої позиції, хоча, якщо вони обіграють Колумбію, то з першого місця. Колумбія і Бразилія будуть битися за першу позицію. Коста-Ріка та Парагвай покидають Кубок Америки. Якось так. Ну що ж, Парагвай 1, Бразилія 4. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.